Цей сон ти називаєш жахливим?
Ти почекай.
В одній невеличкій сироварні жила сім'я сірих мишей. Все було дуже гарно, але ось з'являються нові мешканці – сімейство білих гризунів. І спокійне життя перетворюється на суцільні сварки та бійки. Це лише уривок із вистави «Всі миші люблять сир», яку у День Святого Миколая показали маленьким глядачам у педагогічному університеті Тернополя. Справжню казку для дітей створили студенти факультету мистецтв.
Неймовірно класно була атмосфера через те, що дуже була крута віддача від глядачів.
Від маленьких глядачів.
Так, дуже було багато діалогу. І вони всі так класно все відповідали. Ну, дуже класно.
Ми насправді хвилювалися, бо ми взяли на себе дуже велику відповідальність в День Миколая подарувати діткам свято.
І діти, і дорослі із захопленням поринули в історію про щирість, дружбу і любов, і, звісно ж, аромат запашного сиру. Після вистави усі під враженнями вийшли з залу, особливо маленькі глядачі.
Там було дуже гарно і смішно.
Тобі сподобалось?
Так.
А тобі?
Сподобалось.
Перше, що в п'єсі є най-най-най-най-най достойніше, це доброта, братолюбія наше дороге, яке нам дуже потрібно. І оце така взаємотерпимість, взаємоповага. От. Не треба шукати відмінності, а треба шукати те, що нас об'єднує.
На виставу запросили військовослужбовців з дітьми, аби у такий складний час подарувати їм відчуття казки, кажуть в університеті.
Дуже вдячний педагогічному університету за те, що далі створюють і продукують такий продукт, як вистава, тому що це важливо. Це важливо, незважаючи на ці тривоги, стреси, які відбуваються.
Та були у залі й діти, які ще досі чекають батьків з війни. Вони хоч ще зовсім маленькі, проте добре розуміють, де їхні люблячі татусі та чому рідні зараз не поруч з ними.
Він воює поки що на Сумщині, а так я не знаю де.
А який твій тато, напевно, правда?
Мій тато дуже добрий, дуже сміливий.
Сміливий, він мені дуже подобається. Коли я ще була мала, він мене балував.
Тато що казав, коли пішов на війну? Казав, що повернеться чи ні?
Так.
Колектив та студенти Тернопільського національного педагогічного університету від початку війни долучаються до волонтерської справи. Вони не тільки організовують дозвілля для дітей, а також плетуть сітки та роблять окопні свічки.
Ми вважаємо, що в університеті є достатньо талановитих, здібних вихованців, хороших викладачів і добрі традиції волонтерства. Ми шукаємо свою місію бути корисним в найскладніші обставини життєві нашої країни.
Виставу «Всі миші люблять сир» режисер та актори планують показати у навчальних закладах Тернополя та області вже після канікул.